Пане Олексію, давайте розбиратися. От з приводу того, що Україна просила не санкціонувати Білорусь, якщо це вкид, а швидше за все так і є, кому і для чого він був потрібен?
Ну, дивіться, це, звичайно, вкид. Це ми можемо вже констатувати, тому що речник МЗС України вже, відповідно, це питання відкоментував зі свого боку. Чому і навіщо, кому це потрібне? Ну, перш за все, да, готується 10-й пакет санкцій, і ключовим аспектом цього пакету буде саме синхронізація санкцій між уже накладеними на Російську Федерацію та на тим країнам, які їй допомагають в агресії проти України. А саме це Білорусь і Іран. Ну от. І якраз зараз Європейський Союз напрацьовує, так мовити, синхронність санкцій. А оскільки дійсно наші партнери і Сполучені Штати, і Європейський Союз діють по принципам пропорційності та субсидіарності в накладенні санкцій, ну то звичайно ж після кожного пакету аналізуються наслідки, які відповідно ставлять перед собою наші партнери, і перш за все ми, да, тому що цим займається безпосередньо група Єрмака Макфола, тобто напрацьовують аналіз виконання санкцій і пропонують нові санкції нашим партнерам. Ну і відповідно для того, щоб десь в тому числі не отримувати неконтрольовані наслідки. Тому і використовується такий пропорційний підхід. Кому міг бути вигідний цей вкид? А я нагадаю, до речі, що перша ця інформація з'явилась в медійному просторі від журналіста,
Радіо Свобода.
від одного журналіста. Да-да, від кого?
Радіо Свобода.
Да, точно, дякую. Від журналіста Радіо Свобода, ви абсолютно вірно кажете. От. Кому, як на мене, це може бути вигідно? Двом аспектам. Ну, в перший аспект не кому вигідно, а думаю, що журналіст, можливо, якісь розмови чув, да, серед партнерів. І, можливо, весь цей пазл він не до кінця для себе склав. І тому видав, так би мовити, дещо некоректну інформацію, яку вже підхопили, відповідно, і Тихановська, і російська сторона, і багато хто почали розказувати, що Україна там нібито вигороджує там певним чином Білорусь, що абсолютно не відповідає дійсності. А от більше я вірю насправді в другу версію, що це дезінформація умисно була вкинута саме з російської сторони. Чому? Тому що вони зараз всілякими засобами і способами, в тому числі особистими візитами Путіна, намагаються впливати на Лукашенка для того, щоб він все ж таки вступив в повноцінну війну проти України. А звичайно, якщо максимально зажати, так би мовити, цю санкційні клещі навколо Білорусі, То в Білорусі, в принципі, навіть з економічної точки зору, взагалі на ринків не залишиться абсолютно нічого. Вони попадуть в повну, абсолютно економічну і політичну залежність від Російської Федерації. Вона й зараз уже насправді тотальна, а тоді вона буде просто безвихідна. І в цьому випадку я хочу все ж таки звернутися до слів президента України Володимира Зеленського. Я приблизно дослівно їх скажу, що він зазначив, що на відміну від Російської Федерації на Білорусі хрест ще ставити точно не потрібно. Тому, відповідно, і партнери, і Україна намагаються все ж таки максимально діяти, як я вже зазначив, пропорційно та субсидіарно відносно санкцій тієї самої Білорусі. Але говорити, що це Україна, так би мовити, висловила ініціативу не запроваджувати якісь санкції проти Білорусі, можливо, проти Ірану, ну це абсолютний бред та несенітниця.
Ну так, це звучить трошечки комічно. А от ви сказали, що, ну, судячи з ваших слів, я зрозуміла, що цей меседж був спрямований безпосередньо на Лукашенка. Зважаючи на це, чого він боїться більше – санкцій чи погроз Путіна?
Ну, я не думаю, що він боїться насправді погроз Путіна. Лукашенко – це старий, так би мовити, прожжений політичний воїн, який боїться, знаєте, і не перше, і не друге, як на мене, що ви зазначили. А він боїться виключно за одне, за своє життя. Вот за що він боїться, за своє просто фізіологічне знищення. От. А вступ в військову кампанію проти України по ініціативі, по проханням того ж Путіна і Кремля, да, означає тільки одне – його фізичне, фізіологічне знищення його ж народом, якому він видасть автомати. Тому що соціології, опитування свідчать, що білоруси в жодному разі не хочуть воювати проти України. І якщо дійсно пройде мобілізація і таки Путіну вдасться вмовити Лукашенка піти проти України, це буде означати тільки одне, що він підпише в собі власне смертний відповідно приговор. Тобто те, що я хочу донести дуже важливу мисль, да, до наших глядачів, це не означає, що Лукашенко любить Україну, чи Лукашенко, так мовити, поважає там українців, що він не вступає в повномасштабну війну, да? А він просто-напросто трус, він боїться за своє життя. І це є єдиною причиною не вступу його на відповідну повномасштабну війну проти України. А чи боїться він санкцій, відповідаючи вже на ваше там, да, запитання?
Да, звичайно, боїться, тому що він розуміє, що економіка і кредитно, і ринково відсотків на 80, зараз 70-80 приблизно на глаз, знову ж таки, залежить від ринків Російської Федерації. От, і якщо ще більше санкційний вплив паралізує економіку Білорусі, ну тоді ця залежність буде абсолютно тотальною. І да, він цього, звичайно, боїться, тому що аргументів у нього в такому разі для Кремля і особисто для Путіна буде вже дуже мало, чому він не має вступати у війну.
А трошечки зроблю відступ такий ліричний. Була колись інформація про те, що погрожують не тільки там життю Лукашенка, а й сина його. Наскільки вона може бути достовірною?
Ну, а що колись спиняло Кремль в досягненні їх політичних цілей? Ні ви, ні я, ні наші глядачі не мають жодного сумніву в достовірності можливої такого сценарію. Ми ж знаємо приклади і по новічку, і по роботі спецслужб по всьому світі. І це не те, що там країн там Латинської Америки там, чи Африки, да? Це вон центр міста, Британія, Лондон. Тому чи сценарій такий розігрують російські спецслужби як елемент тиску на Лукашенко, глибоко переконаний, що так.
Угу. Пане Олексію, тепер давайте повернемося до санкцій на Білорусь. Які безпосередньо санкції станом на зараз необхідно накласти на Білорусь і на Лукашенка, зокрема?
Дивіться, перш за все, я б робив акцент саме на персональні санкції. Тому що, по прикладу дієвості по Російській Федерації, насправді найбільш чутливим для естеблішменту є саме персональні санкції. Ну, от. І чим більше їх буде введено до верхівки Білорусі, чим чуть суттєвіше це буде. А от з секторальними санкціями, от тут потрібно дуже така тонка і насправді філігранна гра і філігранна робота. Тому що вони мають, перш за все, бути направлені на ті галузі промисловості, в тому числі, які мають подвійне призначення, які можуть підтримувати свою роботу російський ВПК. Ну, от. І от саме на них спрямовувати увесь санкційний, відповідно, вплив. Тому і насправді не оголошують, не анонсують нам повний склад 10-го санкційного пакету наші партнери, ну і наша група, відповідно, РМК Макфола, яка з ними безпосередньо щодня працює. Чому? Тому що просто посадовці Білорусі і сектора Білорусі не змогли підготуватись завчасно до відбиття, до нівелювання, відповідно, таких санкцій. Тому І ми зараз, і нам зараз в прямому ефірі насправді говорити, навіть якщо ми щось з цього приводу знаємо, буде відповідно не дуже коректно. Але натяк певний я вже зробив. Це перш за все, звичайно, мають бути, як на мене, багато персональних санкцій.
Як щодо Ірану, там така сама історія має бути чи інакше якось?
З Іраном все складніше, насправді, тому що навіть економічна складова Ірану, вона не настільки залежна від співпраці з Російською Федерацією, це раз. Їхні ринки дуже диверсифіковані по країнам Близького Сходу та Середньої Азії, це два. Хоча вони вже там декілька десятиліть знаходяться під величезною кількістю санкцій. Ну, от, але ну, я думаю, що в наших партнерів європейських і буде що запропонувати санкціям проти Ірану. І для мене, знаєте, що є маркером в цьому напрямку надзвичайно серйозним? Те, що Європейський Союз, Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, уклала договір з НАТО. Тобто, в принципі, що це відбувається? Це відбувається зараз повна синхронізація, в тому числі по напрямку, можливо, накладених персональних та секторальних санкцій трьох, в принципі, ключових гравців. Це Сполучені Штати, це країни НАТО і це Європейський Союз. Я нагадаю, це унікальна історія. Раніше такої синхронізації ніколи не було. І санкції ними накладались окремими пакетами. А зараз для того, щоб максимально впливати на Російську Федерацію як на державу-агресора і на ті країни, які допомагають, навіть наші ключові партнери стратегічні пішли на те, щоб об'єднати свої зусилля. Тому я думаю, що вони насправді знайдуть ті сфери, які послаблять військовий потенціал Ірану, от, і максимально натякнуть тому самому Ірану, що поставляти балістичні ракети Російській Федерації точно не потрібно. Ну да, і з дронами пора також уже завершувати.
Пане Олексію, дякую вам за цю розмову, за роз'яснення. Олексій Буряченко був з нами на зв'язку, кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.